Мир вам, дорогі друзі. Знову у нас така напівнічна зйомочка. В чому справа? Справа в тому, що ми поставили на ніч цього контролера. А зараз 6 година ранку, ми їдемо з дому, і якби не сильно хто там без нас знає, що тут налаштовувати, ми нічого не налаштували. Тобто було ніч, контролер не працював, але бачимо, що ми бачимо. Бачимо, що він вже просинається. Миготить. Ага, а цифр ще немає. Добре, йдемо, значить, ми підключати цього. Трошки не вистачає. Бачимо, йдемо зараз ми причіпимо причіп, трошки затемно йому для старту. Затемно, не вистачає для старту, щоб його налаштувати. Щоб налаштувати. Ну, місяць бачимо ясніше. Отакий, мабуть, від місяця щось ловить. Мабуть, він ловить від місяця. Отакий місяць у нас. О. А сонця взагалі ще немає, ну ще сонце навіть не зійшло. Поки ми чіпляємо причіп, а там далі будемо ще заглядати, бо ще їхати. Ну що, кіно нас не вдалося. Конденсатор заряджається. Вмикається реле, чути всередині в ньому. І хоче воно дати навантаження. Ну, зараз підключу навантаження, треба бігти другий будиночок виключати. І воно виключається, зразу не хоче. Попробуємо ми навантаження виключити, бо треба їхати в дорогу. Ну таке вже небо, знаєте. Ще плюс до того хмари, плюс до того, що хмари, а ще ніч. Ну як ніч, ранок, ще сонце не зійшло. І він не може запуститися, ще трошки йому затяжко, немає енергії. Значить, їдемо в дорогу, а це вже буде окрема тема. Вибачайте, що ми таке кіно типу зняли і нема нічого.